Доброго дня, любі діти! Рада зустрічі з вами! Сьогодні я пропоную вам продовжити подорож країною звуків. В цій країні живуть звуки голосні та приголосні. Давайте згадаємо, які звуки називаються голосними, а які приголосними. Голосні звуки ми вимовляємо та можемо проспівати. Позначаються голосні звуки кружечком. З якими голосними звуками ми з вами познайомилися? Так, А, О, У. Приголосні звуки ми можемо вимовляти, але не можемо проспівати, адже перепоною для повітря є зуби, губи і язик. З якими приголосними звуками ми з вами знайомилися? Так, М і П. Приголосні звуки бувають твердими, що позначаються однією рисочкою, та м'якими, які позначаються двома рисочками. А зараз я хочу запропонувати вам прогулятися осіннім парком. Подивіться, як багато насипало листочків. А давайте пограємо з вами в гру. Коли ви побачите мало листочків, то ви скажете тихенько «шух-шух-шух». А коли на екрані з'явиться багато листочків, то ви скажете голосно «шух-шух-шух». Зрозуміли? Тоді починаємо.
Молодці, дітки, ви добре впоралися з завданням. А ось один листочок закружляв і приніс вам подарунок казочку. А про кого ви зараз дізнаєтесь? Він гвіздочки забиває, металевий носик має. Як почуємо цок-цок-цок, це працює молоток. Жив був на світі молоток. Він дуже вправно працював. Ось подивіться як. Та ось молоток потрапив до дитячого садочка. Молоточок промовляв ти-ти-ти, ти-ти-ти. Ремонтував стільці, столи, лави. А в садочку працював майстер. Був у нього ось такий годинник і промовляв ті-ті-ті, ті-ті-ті. Молоточок вимовляв твердо т-т-т, а годинник вимовляв м'яко ті-ті-ті, ті-ті-ті. Давайте ще раз повторимо, як розмовляв молоток. А як розмовляв годинник? Ви вже здогадалися, який звук та букву ми будемо вчити? Це звук Т та буква звука Т. Давайте ще раз вимовимо Т. Бачите, при вимові звука Т повітря зустрічає перешкоди. Це наші зуби і язичок. Тому цей звук ми називаємо приголосним. А давайте подивимось, на що схожа буква Т. А зараз я пропоную вам відгадати загадки. Приготувалися? Що за квіточка така? Дуже гарна та колюча, рвать себе не дозволяє, колючками всіх лякає. Що це за квітка? Здогадалися?
Так, це троянда. Кінь сталевий вівса не просить, але оре і косить. Що це? Так, це трактор. Пухнастий клубочок під столом муркоче. Хто це, здогадалися? Так, це кіт. Вона за нами ходить, але не шурхотить. Що це, діти? Так, це наша тінь. До дітей на кожне свято просять в гості завітати, бо солодкий і смачний, здогадались, хто такий? Так, це торт. А зараз давайте згадаємо, які слова відгадки ми з вами впізнали. Давайте назвемо разом, що це? Троянда, трактор, кіт, тінь, торт. Ви чуєте? В усіх цих словах є звук Т. А зараз давайте розділимо слова на дві групи. Вліво перемістимо малюнки, в назвах яких є твердий звук Т, а вправо перемістимо слова, в назвах яких є м'який звук Т. Перше слово троянда. Як ви думаєте, куди ми будемо переміщувати слово троянда? Так, вліво. Слово трактор теж вліво. В ньому теж є звук Т, твердий. Слово кіт вліво, молодці. Тінь. А тінь ми переміщуємо вправо, тому що тут звук Ч м'який. Слово торт. Все вірно, вліво. Молодці, ви добре впорались. Погляньте, дітки, до нас в гості завітали різні-різні тваринки. Давайте ми їх назвемо. Це тигр, єнот, ведмідь, лисиця, Кріт, бегемот та білка. Дітки, нам треба з вами розмістити тваринок по різних місцях. Якщо в слові назві нашої тваринки ми чуємо звук Т, переміщуємо тваринку до будиночку. А якщо в словах назвах тварин немає звука Т, то відправляємо тваринку до лісу. Зрозуміли? Тоді починаємо. Тигр. Куди перемістимо цю тваринку? Правильно, до будинку. Єнот. Єнот іде до будинку. Ведмідь. А ведмідь піде до лісу. Правильно, тут немає звука Т. Лисиця. Правильно, до лісу. Кріт. Молодці. Тут ви почули звук Т. Бегемот. Так, і тут є звук Т. Білка. Розумнички. В цьому слові теж немає звука Т. Розумнички, як добре ви попрацювали. А зараз давайте згадаємо, хто правильно робив мовленнєву розминку. А який звук позначається кружечком? А однією рисочкою? А двома рисочками? Правильно, молодці. А з яким звуком та буквою ми познайомилися? Молодці, запам'ятали. А на що схожа буква звука Т? Молодці, дітки. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей, малята!